Неважливість української мови на передовій, мовляв, яка різниця, якою спілкуються захисники України. То хочу сказати, що насправді на фронті в окопах немає білінгвізму і навіть однієї мови. Спілкуються різними мовами. І хочу сказати, що серед захисників є громадяни України угорського походження, величезна кількість захисників, які приїхали до нас і воюють за Україну грузинського походження, білоруські підрозділи. Звичайно, є російська мова, але в своїй переважній більшості українська мова. Тому що українська мова – це мова влади, українська – це мова Збройних сил України, і українська – це мова перемоги. Тому, виходячи із такої важливої мовної конфігурації, хочу наголосити на, на тому, що українська, особливо в умовах війни, є однією з важливих складових нашого успіху